Рука кремлівського проктолога так міцно сидить у банківських діячів. В Джидді українська делегація погодилась на відчуження українських земель. Коли не знаєш, що робити, атакуй Порошенка. Під час війни співпрацювати із ФСБ і використовувати матеріали ФСБ – це воно якось не камільфо. І якщо ви хочете справді якогось миру, то для чого ви вкидаєте цей компромат перед зустрічю американського перемовника Віткова у Кремлі? Вітаю, друзі! Якісь дива почали творитися на Банковій після відвідин Саудівської Аравії. Спочатку пропаганда торохтить майже про повну перемогу над окупантом, потім відбуваються здачі територій на Курщині, тяжкі бої, і раптом випливає чергова ознака колаборації з агресором. Ви будете сміятися, але щупальці Медведчука працюють далі. І причому працюють так, що от ми всі знаємо, що таке ДБР. Державне бюро розслідувань формувалося насправді із януковицьких поліцейських в масі своїй. Тобто промитих через всякі структури кадрів Януковича, і їх напхали в ДБР дуже багато. І ДБР у нас перетворилася по суті, в політичну поліцію. Так от дивіться, тільки почала розгортатися тріскотня про величезну перемогу в Джидді, а в неї мало хто вірить, і раптом щось трапилося. Спочатку з'являється резолюція Європарламенту на підтримку України, і там чорним по білому написано про те, що порушуються права опозиції, про те, що фактично в країні діє беззаконня. І замість пропустити цей пас або якось згладити цю всю історію, пояснити суспільству, що ж мала на увазі ця видатна європейська інституція, як раптом на нашу голову звалилося чергове викриття з боку ДБР.
І що ми маємо? ДБР, українська структура, під час війни отримала оперативну зйомку, де охоронець Порошенка нібито присутній під час завантаження на борт валізи готівки, яку, звичайно ж, літак перевозить начебто з Москви до Києва. По-перше, питання, коли останній рейс із Москви до Києва відбувся? Хтось пам'ятає, хтось може пояснити чи ні? Далі. Відеозаписи передано з Росії, а зйомка велася в аеропорту Шереметьєво. Це означає, що у такому режимному об'єкті її могло проводити тільки ФСБ. А тепер дивіться, ДБР офіційно, як зазначено в матеріалах справи, отримало флешку від адвоката Козака Медведчука. Ну, чекайте, ви ж вже з плівками Деркача облажалися. Це значить, що рука кремлівського проктолога так міцно сидить у банківських діячів в одному місці, що вони по свистку з Кремля починають розгонити хвилю. Найперше питання, що це за літак? Чи це президентський літак? А по-друге, що це за охоронець? Це персональний охоронець Порошенка чи співробітник управління державної охорони? Так якщо це співробітник управління державної охорони, то це не охоронець Порошенка. Тому що це офіцер спеціальної служби державної по охороні посадових осіб. І він охороняє сьогодні Порошенка, вчора Ющенка охороняв, позавчора Януковича. Це що? Отже, щодо літака, ситуація не прояснена, не міг летіти літак. Тобто це, швидше за все, якась стара зйомка. Зйомку точно вела ФСБ. Навіщо закачали, ну, яких дятлів треба в ДБР було знайти, або яка паніка трапилась на Банковій, що цю всю історію треба було негайно по гарячих слідах Джидди вкидати. А вам не здається, що в українському суспільстві, особливо опозиція, почала підозрювати, що в Джидді українська делегація погодилась на відчуження українських земель? І тепер, коли це почало долітати, Банковій терміново треба змістити акценти і, як завжди, коли не знаєш, що робити, атакуй Порошенка.
Отже, якщо на Банковій хотіли здискредитувати найбільш проукраїнського і найбільш реального опонента Зеленського, то вони жорстко облажались, тому що тепер служби Зеленського виглядають як колаборанти, як поплічники путінської ФСБ. Ми і так, суспільство не знає, що робив Зеленський у славній країні Оман, як він там опинився, з ким він там зустрічався. А мова йде про Патрушева в першу чергу, тому що не тільки українські спецслужби, а й інші відслідкували, які літаки прилітали за цей час в Оман, і які десь в цей час вилітали, і як це могло бути пов'язано зі збиттям українського літака Міжнародних авіаліній України у Тегерані під час перебування Зеленського в Омані. Так от, якщо вони хотіли обляпати Порошенка, то вони обляпалися самі. Тому що під час війни співпрацювати із ФСБ і використовувати матеріали ФСБ, це воно якось не камільфо. По-перше, тут, по-моєму, адвокати Порошенка з'ясували, що мова йшла про такого Вадима Чучковського, який справді є офіцером Державної служби охорони, і він був не лише охоронцем Порошенка. Тобто він працював в команді, але він раніше працював в охороні Януковича. Бо, взагалі причетність цього Чучковського до що він там десь стояв чи щось він носив, це дуже відносно, тому що, по-перше, не фіксований період, коли це відбувалося. Якщо Чучковський перебував на території Росії в час, коли вже були окуповані Крим і Донбас, частина Донбасу, то питання, як охоронець, співробітник державної інституції силової опинився в Москві. А по-друге, як ми знаємо, офіцери із служби охорони, вони просто відпрацьовують, вони служать там, дослужуються до пенсійного віку і звільняються. Багато з цих офіцерів, я пам'ятаю, були в охороні Ющенка, потім продовжилися в охороні. Дехто з часів Кучми був, дехто. Тобто вони мають свою вислугу років і дослужуються до полковників, як правило, і відправляються на пенсію. І тепер от Питання. 500 мільйонів застави зажадав суд для звичайного охоронця. Та в нього ніколи зарплати такої не було. Він отримав бюджетні кошти. Але що вони хочуть, якщо вони зашивають цього Вадима Чучковського так на рік або на два у СІЗО і пробують витягнути з нього 500 мільйонів застави, так чекайте, ну Порошенко тут точно не донор. Ви ж арештували спочатку всі активи Порошенка, тепер хочете, щоб Порошенко вийняв 500 мільйонів застави для звичайного охоронця? Ну, чекайте, ну це клініка. Взагалі, оце все, що твориться, воно мені нагадує, так би мовити, не лише руку ФСБ, ФСБшного проктолога в певних місцях у функціонерів банку і особисто Зеленського, а ще й, ну, по суті, паралельний трек контактів з Медведчуком. Тобто, по суті, Банкова на третьому році війни не припинила контактів із московською опозицією, так би мовити, Зеленському. Це ця опозиція формує порядок денний для Зеленського. Це вони з Москви формують Зеленському лінію поведінки. І головне, що якщо ви хочете справді якогось, ну, миру, то для чого ви вкидаєте цей компромат перед, ну, зустрічю американського перемовника Віткова у Кремлі? Це ви хочете так покращити переговорні позиції Віткова, чи що це? Ну, чесно кажучи, це наскільки сумбурна в сенсі часу вкиду цієї інформації. Вона дійсно шита білими нитками, але час вкиду свідчить про те, що у Джидді нічого ні про що не домовилися. Просто і не могло бути домовленостей, швидше за все, витікає із цих обставин, що в Джидді американська сторона поставила перед частиною фактів представників Зеленського. Ці, звичайно, як кажуть росіяни, опешили. Тобто вони довго думали, що зробити, як американцям пояснити, що в Україні всі обляпані лайном. Не тільки Зеленський і Єрмак, а ще й Порошенко, на їх думку. І вони оце висмоктали з пальця цю ідіотську справу. Ну, чесно кажучи, якщо слідчий ДБР працює з матеріалом країни-агресора під час війни, і цей матеріал походить від російських спецслужб, то хто тут дурень в цій країні? Зеленський є дурнем тоді в цій країні. Разом з їхнім Єрмаком. Якщо вони не розуміють, що ДБР легалізує ФСБшний матеріал і запускає спецоперацію, яка, мабуть, рівня тої ж самої колись, чому я, власне, весь час говорю про московську опозицію, бо ми пригадуємо розстрільні списки Портнова. І, звичайно, що Порошенко і оточення Порошенка в цих розстрільних списках було попереду всіх. І в ситуації, коли ви нібито виграєте проти Москви, так би мовити, переговорну позицію, коли ви разом з американцями нібито вже додавлюєте Кремль, і ви тут же за спиною американців витягуєте справу, яку вам всучило російське ФСБ. Це значить, що ви витягли цю справу і починаєте її розкручувати, бо ви перелякалися фактів, які вам викотили в Джидді американські переговорники, які показали вас такими, як ви є. І ви зрозуміли, що з таким шлейфом на вибори не ходять, і треба тепер атакувати Порошенка. Красавчики, на вас шапка горить. Єрмак сотоварищі. На вас горить шапка. Чесно кажучи, таке фуфло витягнути і почати розкручувати, щоб обляпати Порошенка, ну це треба бути семи пядей во лбу, як каже країна-агресор. Тобто мало їм лайна, яке вони зжерли, розкочегаривши плівки Деркача. Вони нові плівки дістали. Красавчики, помахайте тепер цими плівками на наступному етапі перемовин із американцями. Помахайте цими плівками.